Червоний стяг, який встановили у центрі міста в день визволення Чернігова шістдесят дев'ять років тому, знову буде на Красній площі. Щоправда, він не майорітиме. Його пронесуть у футлярі під час урочистостей двадцять першого вересня. Час наклав свій відбиток, прапор потьмянішав, а сама тканина стала трухлявою.
Капитан Эвентов первым водрузил красный флаг над городом Черниговым на здание областного совета. Характерно, что красный флаг Эвентова был принесен гражданкой города Чернигова Сергеевой Полиной Григорьевной, которая к тому же благословила красный флаг, принесенной ей же иконы.
Існує безліч версій щодо появи самого прапора. В офіційному донесенні написано, що жінка принесла відріз червоної тканини довжиною один метр, але існує ще одна, більш цікава історія.
Есть и такая версия, что жительница города Чернигова принесла Эвентову распоротую красную наволочку. И вот именно эта наволочка и послужила основой красного флага.
Цього року в рамках святкування Дня визволення Чернігова прапор перемоги, так в народі називають легендарний стяг, пронесуть площею поряд з прапорами держави, Чернігова та області.